Да, это я забираю то, что принадлежит родителям Амиры. Подожди, еще приходится таким образом, потому что снять мы не можем, а любой отказался платить.
На все вони залишили після себе. Понівечені стіни, зеркала. Місцями проводку просто пообрізали і позабирали. Навіть знаючи, що вони це ніде більше не використають. Ось така от ситуація. Хоча все, що тут є, це є власність льодового майданчика, товариства льодового арена Chernivtsi. І я був присутній під час їхніх дій, і що на мене вони в жодному разі не зважали. І навіть на слова поліції, яку я був змушений також викликати, вони так само не зважали. Батьки заявляють, що це вони витрачали, збирали гроші на встановлення вікон. Да, і чоловіки на Володимирі ці зеркала встановлював, але оплату за зеркала здійснював я. Ця вартість зеркал мінусувалася з орендної плати. Ну, це педагоги, це школа, вони вчать. З ними були присутні ще й діти, яким так само давали молотки, інструменти, і оце все робити.
Ніхто не примушував дітей трощити. Оце все, що зроблено, це зроблено за рахунок батьків, за рахунок ніякої не входило це в орендну плату.
Ми їх пробували демонтувати, розумієте, ми танцюємо, ми танцори. Нам было постоянно присылали сообщения о том, что наши вещи вынесут, что если мы не там не до какого-то срока не заберемся отсюда, наши вещи вынесут. Вот, поэтому вот мы нашли время, там за каких-то пару часов вынесли свои вещи и попробовали снять то, что принадлежит нам. Понятно, Паша, нет проблем, я сейчас бригаду демонтирую, все, но суббота-воскресенье бригада не работает. То, что это сейчас в таком состоянии, это просто мы не успели это сделать, потому что мы начали это делать, Паша вызвал милицию, нам запретили это делать, вот в таком состоянии оно осталось, и я так понимаю, что это какая-то провокация.